Хочу сьогодні поговорити про кислоти та їх вплив на шкіру обличчя. Ви знаєте, що їх є велика кількість і кожна з них має свою особливу дію. Наприклад, саліцилова кислота сприяє відлущуванню, контролює вироблення надлишків шкірного себуму і очищує пори. Вона ідеально підходить для шкіри, схильної до появи недосконалостей. Для тих, кому ця тема актуальна, моя щира рекомендація – сироватка з саліциловою кислотою від бренду The Conscious. В складі, окрім саліцилової кислоти, органічний кокос, чайне дерево та імбир. Ідеально підходить для масної та комбінованої шкіри з висипаннями та розширеними порами. Наступна кислота – гліколева. Вона використовується для відлущування відмерлих клітин, стимулювання вироблення колагену та покращення тону шкіри обличчя. Тепер щодо самих продуктів з гліколевою кислотою. Моя рекомендація – це сироватка і крем від іспанського бренду Babaria. Круто вирівнює тон, усуває відмерлі клітини та надає здорового вигляду шкірі обличчя. Якщо застосовувати в комплексі, то результат буде дуже швидко. Також є молочна кислота. Впевнена, ви про неї чули. Її оздоровлюючий ефект був відомий ще навіть у стародавньому Єгипті. Кажуть, сама Клеопатра приймала ванни в кислому молоці, щоб покращити стан та структуру своєї шкіри. Я маю сироватку з п'ятивідсотковою молочною кислотою від бренду Numee, яка швидко забезпечить необхідний результат. Підходить для всіх типів шкіри, навіть чутливої, ідеально для молодої. Має ефект ніжного пілінгу та видаляє відмерлі клітини. Обов'язково використовуйте сонцезахист щоранку перед виходом з дому. Всі ці продукти ви можете придбати в мережі Аптека Доброго дня.